Підготовка цього управління розпочиналася на території України. І ЦРУ до цього не мала жодного відношення. Американська сторона ніколи нам не надавала ніякого обладнання. Більшість обладнання – це були українські виробники.
Як ви переконали американців працювати спільно проти Росії?
Велика кількість російських операцій проти країн там, спецслужб Заходу, вони саме проводилися через територію України.
Який оперативний сенс знищувати Дар'ю Дугіну?
Наказати.
Але молодцем вийшов Василь Бурба, який в ГУР пішов значно пізніше. Заради нього писалася та стаття, виходить?
Ну, я не хочу там це коментувати.
В статті стверджується, що це ГУР підпалив, підірвав одну з веж Кремля.
Це приниження. Приниження особисто Путіна і особисте приниження його спроможності захистити сакральні речі, які є там для Росії. Це їхній Кремль.
Привіт! Сьогодні в ефірі «Орестократія», і ми будемо говорити про надзвичайно компліментарну статтю, яка вийшла в американському Washington Post відносно діяльності українських спецслужб. І коментуватимемо це разом з паном Валерієм Кондратюком. Доброго дня, пане Валерію.
Доброго дня, Орест.
Ми привіталися, але мушу представити нашого гостя. Про всяк випадок, можливо, є неофіти, які не знають пана Валерія. Генерал-лейтенант, який свого часу очолював управління контррозвідки ес бе у, потім управління ГУР, головне управління розвідки, і після того ще очолював службу зовнішньої розвідки. Ви в минулому ефірі розповідали про чотирнадцяте-п'ятнадцяте роки і про вашу діяльність на цьому напрямку. А почнемо з того, що стаття Washington Post дійсно надзвичайно компліментарна, і там в деталях розказується, що робили спецслужби, аби стримати е, російську навалу протягом чотирнадцятого, шістнадцятого, сімнадцятого років. І, зокрема, я в багатьох кроках впізнаю вас. Перший крок – це ви е, з чотирнадцятого року були керівником контррозвідки ес бе у, і тут йдеться про те, що в ес бе у було створено два нових підрозділи. Один керувався це ер у, другий керувався Мі шість. Наскільки я пам'ятаю, це там п'яте-шосте управління так зване.
А, ну, я відразу буду, знаєте, коментувати. А, по-перше, по самій статті. А, стаття дійсно комплементарна, вона розкриває багато нюансів і дійсно, знаєте, таких а, чутливих а, етапів співробітництва з американських, американських спецслужб і наших розвідувальних і спеціальних служб України.
І знаєте, от що мене сьогодні там я також мав можливість спілкуватися з колишніми колегами з Америка, від американських спецслужб, і я хочу сказати, що вони не в захваті насправді від самої публікації і від деяких фактів, які були викладені в цій публікації. Але також вони не згодні з перебігом подій. Чому? Тому що журналісти, вони володіли інформацією, але не мали, знаєте, можливості більш глибоко розібратися, як воно відбувалося. І один з таких прикладів, я хочу сказати, що там визначається головна роль Ц Р У, що Ц Р У там робило, Ц Р У там от таке допомагало. А я хочу сказати, я був тоді просто <laughs> на, при всіх цих а, процесах, і я хочу сказати, що на початковому етапі Ц Р У взагалі не проявило жодного інтересів щодо співробітництва з Україною. У них були свої власні пріоритети, задачі, і вони по Україні лише збирали там інформацію.
Ми говоримо про чотирнадцятий рік, правильно?
Да. Але, наприклад, те, що можна через Україну збирати цікаву інформацію, посилювати їхні спроможності по Росії, вони це питання ставилися до, знаєте, так, з недовірою і з великою такою, знаєте, песимізмом. Оці всі приливи, відкати в українській владі, які повертали назад проросійських політиків і переводили російські кадри, вони не дозволяли створювати надійну, скажімо так, основу довіри. І от починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року <laughs> було зроблено неможливо насправді.
Тобто вони збирали інформацію напряму в Росії через свою агентуру, правильно?
Так, да. От, такі питання взагалі. Наприклад, а Росія навпаки діяла через Україну. Чому? Тому що багать, велика кількість російських операцій проти країн там, спецслужб Заходу, вони саме проводилися через територію України. І це проти британських спецслужб, і проти американських спецслужб. І саме за часів Януковича було таке найбільше взаємодія між Еф Ес Бе і С Б У саме по проведенню цих операцій. І от один з пріоритетів для Ц Р У це було, це було дізнатися, в чому ж полягала ці операції, які підстави робили С Б У разом з Еф Ес Бе для американських спецслужб. Оце була їхня там головна...
А ви можете назвати якусь операцію С Б У і Ф С Б по підставі західних спецслужб, наприклад?
Я хочу сказати, що такі операції вони були там, те, що я знаю, там декілька. І дійсно, завдяки тому, що змінилася влада в Україні, ці операції не були доведені росіянами до кінця. Скажу навіть більше. Через територію України, враховуючи те, що Україна мала тоді вже там і там інше ставлення світу, українськими паспортами росіяни легалізовували свою агентуру на території Європи. На території Європи. Але також підставляли якихось співробітників, колег, які мали можливості. І начебто це були ініціативники, які виходили до британських спецслужб. І саме завдяки таким цим речам, не лише там до британських, але до американських.
Угу.
Отакі провокації, не провокації, тобто робилося відволікання сили засобів там американських, британських спецслужб, але і також дезінформація і доведення там, від, скажімо так, відволікання їхньої уваги на інші об'єкти, які були вигідні російським спецслужбам.
Як ви переконали в чотирнадцятому році американців працювати спільно проти Росії? Що американці можуть збирати інформацію в Україні?
Я, я почну, я почну не з того. Я от там в статті зазначається, що п'яте управління було створено Ц Р У. А ініціаторами, безумовно, там, створення цього п'ятого управління, не департаменту, а п'яте управління департаменту контррозвідки були ми, українці. Я особисто і ті хлопці, які працювали разом зі мною. Одного часу ми подивилися наші спроможності впливати на ситуацію на окупованому Сході і на окупованому Криму. І ми зрозуміли, що наші ті можливості, які сьогодні, їх недостатньо. А діяльність з боку ГУРМу на той час була взагалі, скажімо так, не в повному обсязі, взагалі, ну, майже відсутня. У них діяла лише одна оперативна мобільна група на сході нашої держави. Це в дві тисячі чотирнадцятому році. От. А служба зовнішньої розвідки досі вагалася. Чому? Тому що тодішні там а, очільники вважали, що вона відповідно до законодавства має діяти лише за кордоном. Тобто і працювати по окупованим територіям, тобто це вийти за межі, скажімо так, законодавчого поля, юридичної відповідальності. Ну, тобто дивні речі, які, знаєте, там війна захоплюють війни, а вони якось там, ну, тобто для патріотичних людей України, мені здається, знаєте, це взагалі там дивно, більш ніж дивно. От. І тоді було запропоновано керівництву С Б У Валентину Наливайченку підтримати нас і створити це управління. Валентин Наливайченко, він з задоволенням, враховуючи там його досвід, розуміння, він підтримав такі речі. От. І я тоді для того, щоб а, подальшому там розвивати ці, запросив одного свого колишнього а, колегу, ще по роботі в ГУРі, в С Б У, Андрія Таранова. Я звернувся до нього, запитав, скажу: Андрій, в тебе є дві доньки. І одного часу вони тебе запитаються: батько, от коли були ті переломні часи захоплення, війни, що ти робив? Кажу: Андрій, тобі треба повернутися з пенсії на службу і допомогти мені. І Андрій Таранов повернувся до мене в департамент першим заступником, і от йому було доручено саме опікуватися цим створеним п'ятим управлінням. П'яте управління я вирішив комплектувати а, виключно з не з співробітників, які мали стосунки або ще служили за часів К Д Б. От, а потім стали С Б У. Я приїхав в Академію Служби безпеки України, звернувся до хлопців третього і четвертого курсу. Не лише там звернувся, але розказав, які задачі, що ми плануємо робити. І от з цих, скажімо так, патріотів молодих я набрав тих необхідну кількість, яка потім стала основою цього п'ятого управління. Підготовка цього управління розпочиналася на території України. І Ц Р У до цього не мала жодного відношення. В подальшому, коли ми почали, вже управління було створено, почали діяти, я звернувся з проханням надати додаткову оперативну і тактичну підготовку цим хлопцям. І певні групи дійсно отримали таку допомогу. Я не буду казати, в яких країнах, але ця допомога була надана, і ці хлопці були підготовлені. І далі саме оце управління, воно стало найбільш бойовим, і всі ці викладені в статті факти, це я, скажімо так, Дійсно, результати роботи цього управління, тобто вони створили такі можливості, за яких вороги України просто перестали існувати.
А шосте управління, яке нібито створено згідно з автором статті британської Мі шість, воно існувало?
А воно було створено набагато пізніше. Воно було створено вже після там, шістнадцятого року. Тобто на початку взагалі було лише п'яте управління. А далі, коли п'яте управління воно вже стало набагато ширше, воно тоді там, ну, по суті, з нього було створено два управління.
Зрозуміло. Washington Post далі е, пише про вас, не називаючи, що ця команда е, перейшла з Служби безпеки в гур. Е, це п'ятнадцятий рік. І, власне, там почалися зміни. Що там почалося? І, знову ж таки, ви не сказали історію, як вдалося змінити довіру американців до України, до спецслужб, як до партнерів.
Ви знаєте, багато чого ми дійсно самі робили. І от там згадується в статті, що там можливості технічної розвідки були збільшені в ес бе у, і завдяки цьому ес бе у перехопило а, розмову сепаратистів про збиття бою, не сепаратистів, російських спецслужб. Тобто, як виводився цей бух, де він знаходився, хто й дав вказівки. Насправді, це була виключна робота наша, от, і на наших спроможностях. І жодна спецслужба західна не мала до цього відношення. Але ми передали цю інформацію. І от в результаті її там подальшого опрацювання нідерландські спецслужби вийшли, вже встановили кожного людину, яка була в тих плівках. І по голосу, і по решту. Тобто це була вже кропітка робота. І вироком, який прозвучав, безумовно, безпосередньо вже в міжнародному суді в Гаазі, там в тому числі Гіркіну, саме ці вироки вони базувалися на тих матеріалах, що ми тоді створили. Тобто в статті, я хочу там сказати, журналісти не мали можливості досконало розібратися в деталях. І таких неточностей там дуже-дуже багато. У п'ятнадцятому році, після того, як я перебував на посаді керівника департаменту контррозвідки, я був призначений на посаду головного управління розвідки. І зі мною я попросив хлопців, які зі мною вже пройшли чотирнадцятого, багато вже мали розумілися по ситуації і бойовий досвід, перейти зі мною в гур. От. Але таких хлопців було небагато. От. І от з тими хлопцями, які там перейшли, і так як я працював в головному управлінні розвідки тривалий час ще до свого призначення, переведення в ес бе у, я знав внутрішню обстановку, знав людей. І тому не треба було багато часу там винаходити пошук або рішень. Взагалі було там відразу налаштовано на роботу. Я знав, що час дуже дорогий. І от сьогодні ті спроможності, які головне управління розвідки підійшло до війни і в технічному плані, і в агентурному, все це створювалося, от закладалося підстави тоді. Знаєте, кажуть, що <laughs> завагітнити перед цим дев'ять місяців, а щось треба зробити. І те, що сьогодні от в головному управлінні розвідки є такі результати, це тому, що тоді Хтось щось робив і закладав такі цей. Я в жодному випадку не хочу сказати, що це було там моє особисте там, ну, якісь рішення. А в більшості це було колективні рішення. Чому? Тому що колективний розум, він був набагато ефективнішим, ніж рішення, прийняте кожним в окремості. От. І з такими, одно, скажімо, там, одумцями, і в тому числі багато, багато, робилося багато речей. Наприклад, в Головному управлінні розвідки було створено окремий департамент розвідки з території. За відсутності штатної, скажімо, там, спроможності збільшувати, ми скоротили одне управління і замість нього створили цей департамент. Але найкращі офіцери, які мали цю підготовку, вони перейшли працювати в це управління. Те, що в статті, ключовий момент, що кажуть, коли ЦРУ зацікавилось. Вони нам казали, ви повинні працювати, а ми тоді, враховуючи ваші там, ну, матеріали, можемо там до, доводити нашим політикам, що Україна варта довіри. Це їхні були слова. Але ми тоді сказали, ви просто сьогодні там розумієте, що ми там боремося, і ви чуєте нас, що ми для цього робимо все можливе і неможливе. І в нас були окремі, знаєте, кажуть, невеликі спроможності, але навіть тих спроможностей, тих матеріалів, які ми отримали, було достатньо, щоб зробити а, американські служби, про які йдеться в статті, залежними від нашої інформації. Я не хочу сказати наркозалежними. <laughs> Ми а, передавали якусь там інформацію, але потім, коли вони почали там аналізувати, вони визнавали, що ця інформація не була ціннішою їхні аналітики як з часів Холодної війни щодо спроможності російської воєнних там, або воєнно-промислового комплексу. Ну, такі от речі. І коли ми там поступово, поступово дозували цю інформацію, одного <laughs> разу вони прийшли і сказали, ми вже без не можемо, що нам робити, щоб вам допомогти збільшувати ці спроможності.
Тобто, фактично, в статті порушений логічно-наслідковий зв'язок. В статті показано, що ЦРУ поставило українські спецслужби на ноги, а е, те, що ви говорите, е, ситуація була інша. Ви е, ну, фактично змусили е, американські спецслужби допомагати вам, бо вони отримували значно більше інформації, ніж отримували напряму з Росії чи до того з України.
Я скажу це з повністю цілком відповідальністю, це відповідає дійсності. І це не лише мої слова, це визнання очільників національної розвідки Сполучених Штатів і ЦРУ.
Угу.
От. І людина, про яку там згадується в статті там, з американського боку, який себе назвав архітектором, а я би насправді сказав, що його роль була вже, скажімо, не така важлива.
Угу.
Чому? Тому що перед ним на цій посаді дійсно була людина з стратегічним баченням. І оця людина, ця людина перше відчула спроможність і можливість, яка може отримати, скажімо так, американська сторона для своєї національної безпеки а, через Україну. І от саме ця людина допомагала і скажімо так, організовувала певні речі для того, щоб ми отримали з їхнього боку довіру і підтримку. А та людина, про яку там згадується, яка себе сама назвала архітектором, ну, я би сказав, знаєте, це не архітектор, це просто людина, яка кладе кирпичі, коли вже, знаєте, стоїть фундамент, коли вже там побудовано багато-багато чого. А ця людина продовжує вже на тому, що вже складено проєкт, нарощувати там і щільність стін, там, і висоту стель, і таке решта.
Ну, в цьому зв'язку я хотів дійсно запитати, я не зовсім знаю, про кого ви говорите з американців, але тут описано в статті чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, коли було перебудова служби і коли була перебудова ГУРу, але молодцем вийшов Василь Барба, який в ГУР пішов значно пізніше. А чому так? Заради нього писалася та стаття, виходить?
Ну, я не хочу там це коментувати з різних причин, але якщо ви там самі за себе задасте питання, чи було у Василя освіта розвідувальна, чи була в нього військова освіта, як він взагалі попав в ГУР, з чого він починав там, то в більшості питань ви зрозумієте, що насправді це вже, знаєте, кажуть, зовсім інша історія. І, можливо, люди, які не від мене, ви можете почути, наприклад, їхні погляди і думки на ці історії, ви можете зібрати інформацію і самі сам зробити свої висновки.
Зрозуміло. А в статті дуже багато описано про допомогу американців в проведенні спецоперацій. І, зокрема, в навчанні різних диверсійних підрозділів і в технічному забезпеченні. А, наскільки це відповідає дійсності, скажи, будь ласка. Я розумію, що це могло відбуватися пізніше вже.
Я, я, хочу, я хочу сказати, що технічні підрозділи американська сторона ніколи нам не надавала ніякого обладнання. Більшість обладнання – це були українські виробники. І їм було набагато, там, скажімо так, безпечніше для того, щоб точно не, як вони досі вважали, щоб їхні там ноу-хау технологічні там не попали через нас там до росіян.
Угу.
Тобто вони віддавали перевагу підтримувати те, що ми це обладнання ми отримали від наших власних виробників. Але я хочу сказати, що те обладнання, про яке йде мова, про ті радіотехнічні спроможності, які використовувалися і на сході нашої держави, вони дійсно були і є сьогодні там високого рівня міжнародними стандартами, тобто які дозволяли нам вирішити багато-багато питань. Американська сторона багато в чому зробила. І перш за все, це, знаєте, що маючи під от основу нашого, скажімо так, власної військово-дипломатичної академії, я розумів, що професійний рівень – це найголовне, що може далі просувати наші спроможності. І я звернувся як з проханням, як удосконалювати от сьогодні професійні речі, і як зробити ГУР успішним. І на підставі цього нам було від наших партнерів надано новий курс, оперативний курс, який сьогодні закладений в основі дипломатичної академії, за яким навчаються оперативні, оперативники на Заході і Мі шість, і, відповідно, ЦРУ. Цей курс сьогодні є найбільш сьогодні професійним, який тільки взагалі існує в практиках світових спецслужб. І сьогодні в Академії Головного управління розвідки цей курс вже там тривалий час діє, і на його основі готуються наші співробітники.
А також була підготовка надана дуже важливо для згортання наших оперативних спроможностей агентурних вздовж кордонів з Росією. Тому що саме після цього курсу і ще додаткових там тренінгів, там наші хлопці дійсно виходили на нову якість і на новий рівень підготовки і з, скажімо так, успіхом виконували поставлені перед ними задачі.
Ну, тобто, фактично йдеться про синергію, правильно? Про західних спецслужб і українців.
Так.
А декілька коротких запитань. Наприклад, в статті стверджується, що це гур підпалив, підірвав одну з веж Кремля. От на вашу думку, який сенс був цієї операції?
Ну,
Чи підтверджуєте ви, що це був гур, і якщо так, то який сенс?
я хочу сказати, що я не можу сьогодні, там, в силу того, як і колишній там очільник ГУРа, і за терміном давності такі речі взагалі там не можуть поки що коментуватися. Але я хочу сказати, це один з сенсів, це те, що так було важливо для України, і от би так от я би оцінив, це приниження. Приниження особисто Путіна і особисте приниження його військової, скажімо так, компанії або військової спроможності захистити сакральні речі, які є там для Росії. Це їхній Кремль.
Угу. Тобто, очевидно, може бути продовження. Може і, очевидно, буде. А, ще одна тема, яка там обговорюється, це знищення ворогів на, на території Московії, там, зокрема, і підводника Станіслава Ржицького, і знищення Дар'ї Дугіної. Скажіть, будь ласка, який оперативний сенс знищувати Дар'ю Дугіну? Не, не, не про те, що там її шкода, а, от, умовно кажучи, є ж цілі важливіші, на які можна було б потратити ресурс.
Якщо розібратися, то тоді, можливо, там я би так допустив, що вищим військово-політичним керівництвом України було прийнято рішення наказати тих ворогів України, які не є найбільш небезпечними як в ідеологічному сенсі, так і які безпосередньо, або, скажімо так, ті, на яких безпосередньо кров за загибель наших не лише військовослужбовців, але і мирних наших громадян.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, яким може бути продовження співпраці двох спецслужб? Наприклад, чи може, чи можуть американські спецслужби спонукати Білий дім дозволити Україні вражати законні цілі на території Росії американською зброєю? Коли ми перейдемо цей Рубікон?
Я хочу сказати, це було б цілком логічно і слушно, але для цього потрібно, щоб керівництво ЦРУ сьогодні було менш політичне, яке б сьогодні не вдавалося до політичних прогнозів, а яке б реально дивилося на спроможності, як сьогодні через Україну можна, скажімо так, не дати Україні, зрозуміло, не програти, а зробити все можливе, щоб Україна перемогла. І сьогодні там для більш, зрозуміло, для того, щоб перезавантажити Росію, В їхньому, в їхній ідеології щодо України. Взагалі це треба сьогодні демонтувати, скажімо так, диктатуру Путіна. От. Я не впевнений, що там буде хтось ліпший чи краще з нього, але це в будь-якому буде зміни, через які Росія має пройти, і це будуть зміни, які точно будуть на користь. То чому що в сьогоднішніх цих речах, там, без зміни, скажімо так, Путіна, без його демонтажу, ми це буде лише половина нашої перемоги, якщо ми повернемо наші території. Чому? Тому що Путін буде далі принижений, буде далі використовувати всі гібридні спроможності, щоб все одно там бути постійним ворогом України.
На вашу думку, можливо, таке трошки слизьке запитання, є провина американських спецслужб в тому, що Білий дім за більше ніж півтора року війни Росії проти України не сформував для себе сценарій поразки Росії? Якою має бути Росія після поразки у цій війні? І тим самим спонукаючи до затягування з передачею зброї Україні, там, нерішучістю в підтримці України.
Мені здається, великою помилкою американських спецслужб було те, що вони недооцінили Україну. Тобто сам аналіз, той, який вони давали Україні три дні, який був базований на кількості гармат, на кількості танків, снарядів, авіації, він виявився неточним, тому що війни не завжди перемагає лише зброя. От, але й мужність людей, які захищаються. Зрозуміло, що однієї мужності було б замало. Без технологічної зброї Заходу нам навряд чи вдалося б сьогодні стримати цей шалений, там, ну, скажімо так, атаки росіян. От, але е- помилки, от щодо того, ви кажете, я вважаю, що це не їхня провина, це провина їхніх політиків. Чому? Тому що там більш політичні, скажімо так, прогнози, аспекти на рівні національної безпеки готувалися, скажімо так, його помічниками президента сьогодні Байдена, ніж розвідувальними спеціальними службами. От. І я вважаю, що це політична, політичні помилки, з які сьогодні би американські спецслужби міли, мали би коригувати і сказати, що там то може, але спроможності України мають зростати щодня. Тому що це наближає нашу перемогу, нашу спільну перемогу.
Так, бо тепер ми отримали не тільки про Путіна в Кремлі, а тепер отримали Хамас, Іран, Північну Корею. І, очевидно, буде таке загострення взагалі ситуації по всі вони і ми. На вашу думку, останнє запитання, які, яким, як може розвиватися це протистояння? З одного боку демократія, з іншого боку, боку авторитарні країни.
Треба дивитися не на наслідки дій, а, скажімо, їх причину. А причина одна – Путін. Він, пригадайте, коли у нас перше було захоплено Схід і окупований Крим. Відразу Путін для відволікання суспільної міжнародної світової уваги робить Перекидання своїх сил в Сирію і починається сирійська російська кампанія. Сьогодні такий самий етап, коли його війська терплять поразки, український контрнаступ продовжує розвиватись, спроможності України зростають, з'являється нова криза на Близькому Сході. От, і сьогодні ті матеріали дають свідчення, що Росія не лише знала і не попередила Ізраїль, але навпаки ще там підтримувала а, і психологічно, і політично, і головне матеріально. І це перерахування коштів. І факти сьогодні ці вже вони розслідуються і відомі. І я думаю, що після цього має бути один висновок, що Путін – це дійсно терорист, який сьогодні має розуміти весь світ. Це не просто якийсь там диктатор, а це терорист, який має бути знищений.
Ну, тобто це, про що ми говорили декілька хвилин тому, що американці, весь демократичний світ має визначитись. Ну, я сподіваюся, що якщо війна в Україні не підштовхнула їх до цього висновку, то події на Близькому Сході і агресія зараз Китаю в, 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 океан, в цьому Середземномор'ї має їх до цього підштовхнути.
Сподіваюсь на це.
Я вам дякую за інтерв'ю, дякую глядачам. Ставте лайки, вподобайки. Пане генерале, будьте здорові.
Слава Україні!
Героям слава!